13-річний кропивничанин настільки захопився безпілотниками, що став повноцінним членом команди місцевого виробництва FPV-дронів. Акбар Кукла допомагає збирати, паяти і виробляти нові моделі. Ще й долучив однолітків. Про недитяче захоплення підлітка розкаже Юлія Бабак.
Тільки-но дочекався літніх канікул, одразу у поле. 13-річний Акбар разом із батьком випробовує нову партію дронів.
Будемо просто якби опити проводити, наскільки дрон може високо піднятися.
Понад рік тому Анатолій Кукла разом з друзями вирішили створити власний безпілотник.
Були запрошені, ну, як от молоді хлопці, які є студентами, які, ну, як от зацікавлені в цих розробках. Наша ініціатива плюс їхні вміння дали такий результат, що з'явився безпілотний літальний апарат «Шпак».
Нині виробляють як дрони камікадзе, так і багаторазового призначення.
Це розвідник, розвідувальне крило.
Це розвідник.
Його не так, ну, він може проходити через РЕБ.
Захопився батьковою справою і шестикласник Акбар.
Мені подарували книжку маленьку, там енциклопедія дронів. Тобто мені це дуже сподобалось, там розказувало про різні БПЛА. Потім випала можливість, тобто навчитися на них літати. Ну, взяв пульт, скачав на комп'ютер симулятор і почав тренуватись.
Це як, ну, як гра буквально. Тому дитині просто легше навчитись цьому. Він просто швидше схватує.
Тож став долучати Акбара і до виробництва коптерів.
Це ми його навчаємо паяти, збирати, програмувати.
А тепер і Акбар узявся навчати своїх друзів-підлітків.
Разворачивайся. Разворачивай этот стик же. Да. Все, наклоняй.
Разом літають у місцевому навчальному центрі з пілотування дронів.
Для дітей, для підлітків, військовослужбовців всі послуги в нас безкоштовні. Для цивільних, не військових, це буде за донат, але ми цей донат будемо збирати конкретно в цій локації на FPV-дрони.
Чи стануть дрони справою життя для сина, Анатолій прогнозувати не береться.
По технічному мій син більш досвідченіший, ніж я. Ну, як, те, що він може спаяти, я, напевно, вже не спаяю.
Аби залучити якомога більше товаришів до свого захоплення, Акбар для шкільного конкурсу створив навчальне відео, за що отримав перше місце. Свої навички після війни мріє використовувати вже за мирним призначенням.
Для пошуково-рятувальних операцій, та також для зйомки гарних кадрів.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.